Доброго дня, діти! Ось вже на вулиці тепло. Скоро настане довгоочікуване тепле, сонячне, барвисте літо. Сьогодні в нас розпочинається кольоровий тиждень. Кожен день на цьому тижні буде мати свій колір. А зараз пропоную вам відгадати загадку, щоб узнати, який колір сьогоднішнього дня. Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, у чаю, що до смаку, він у паростках пшениці є також у світлофорі і у водоростях в морі. Він із жабою скакає, і з травою він росте, але тільки не цвіте. Здогадались вже, напевне, що за колір то? Зелений, звісно. День зелений, ніжний, лісовий, приємний. Давайте пригадаємо, де ми можемо зустріти на нашій землі зелений колір. Це зелені луки, зелений хвойний ліс, зелені овочі, фрукти та ягоди, зелені комахи та зелені тварини. Зелений колір утворюється від двох основних кольорів – жовтого та синього. Це четвертий колір веселки, що знаходиться в центрі цієї кольорової дуги. А це, діти, наша Україна. А зелений колір для нашої України дуже звичний та важливий. Це один з найулюбленіших кольорів українців. Хоча зелений колір використовується здебільшого у поєднанні з іншими кольорами. Українці часто обирають цей колір і основним, як жіноча стать, так і чоловіча. Раніше часто одягали зелені корсетки, спідниці, плахти – це незшите полотно, що обкручувалось навколо талії жінки, жупани, шаровари й штани, хустки, прикраси. Обов'язковою була й стрічка зеленого кольору у віночку. Вона означала молодість та красу. В українських писанках зелений колір теж один з головних. Це колір весни, воскресіння, природи, надії та життя. Зелений колір символізує пробудження природи від довгого зимового сну. А зелену фарбу для писанок здобували з кропиви. Кропива допомагає українцям ще й з національною стравою. Чи знаєте ви цю страву? Це борщ. Зелений борщ.
До зеленого борщу можна знайти зелений посуд. Ось, діти, скільки цікавих речей навколо нас зеленого кольору. Зелений світ – це просто неймовірно. Цікаво, а відтінків скільки в нім? Десятки, сотні? Ні, мабуть, безмірно. Відтінків є у кольорі у цім. Є бірюзовий, є морської хвилі, є малахітовий, салатовий, блідий. Зелені всі відтінки дуже милі. Зелений колір людям дорогий, бо це життя зароджується знову. А потім тих відтінків не злічить. Ми бачимо картину причудову. Зелений колір означає жить. Саме влітку до нас приходить одне з найбільших свят. В цьому році воно припадає на 4 червня. Це свято Трійці. У народі свято ще називають Зеленою неділею. А знаєте чому? Згідно древнім традиціям цього дня встановився звичай прикрашати оселю і подвір'я зеленню, гіллям клена, дуба, берези, липи, горіха. На підлозі слід розкласти пахучі трави, любисток, м'яту, мелісу, особливо лепеху, адже зелень і квіти символізують відродження всього живого на землі. Запам'ятайте, діти, у День Святої Трійці не варто думати про погане, сваритися або бажати комусь зла, а навпаки завжди ділитись позитивними емоціями. Тож бажаю вам гарно провести зелені свята. Ми сьогодні з вами стільки цікавого дізналися про зелений колір. А що запам'ятали ви, що було цікавим? А ще я вам пропоную вдягнутися в усе зелене та подивитися, що вдома є у вас також зеленого кольору. А також ви можете намалювати щось зеленого кольору. Я буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу та до побачення!